Останній день червня принесе справжнє літнє тепло майже по всій Україні. 30 червня стане днем, коли природа нарешті розкриє всю красу літнього сезону. Давайте подивимось, яка погода чекає на українців у понеділок та з якими температурами розпочнеться новий тиждень. На Київщині температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним і чистим без опадів. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 12. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Спостерігатиметься ясна погода без хмар. У Чернігівській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим, опадів не очікується. На Сумщині температура вдень буде 20 градусів тепла, а вночі плюс 12 градусів. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується сонячний день без хмарності. На сході, у Харківській області, температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде близько плюс 13. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо залишатиметься ясним впродовж дня. У Донецькій області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 15 градусів. Вітер західний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується сонячна погода без хмар. У Луганській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі – плюс 16. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде чистим і ясним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується сонячний і ясний день. У Миколаївській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. День буде сонячним без хмарності. У Херсонській області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 16. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Прогнозується абсолютно ясна погода. У Запорізькій області температура вдень досягне 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 15 градусів.
Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Спостерігатиметься чиста і ясна погода. У Криму температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі очікується плюс 15. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, можливі невеликі короткочасні опади. На заході. У Львівській області температура вдень складе 22 градуси тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність, проте без дощу. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 22 градусів тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. Ми щодня готуємо для вас точні прогнози, щоб ви могли планувати справи. Якщо це корисно, підтримай нас вподобайкою, підпискою і обов'язково поділись відео з близькими. Дуже дякуємо, що залишаєтесь з нами. У Чернівецькій області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі – плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. У Закарпатській області температура вдень становитиме 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без дощу. У Рівненській області температура вдень буде 21 градус тепла, а вночі очікується плюс 10. Вітер західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде малохмарним, опади не прогнозуються. У Волинській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі буде плюс 10. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься малохмарним без опадів. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 21 градуса тепла, а вночі буде плюс 11. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 12 метрів за секунду. Спостерігатиметься значна хмарність без дощу. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Хмарність буде незначною, опадів не очікується. У Полтавській області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі знизиться до плюс 13.
Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмар. У Черкаській області температура вдень буде 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер північно-західний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Прогнозується сонячна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі плюс 15. Вітер західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується ясна погода без хмарності. У Вінницькій області температура вдень становитиме 21 градус тепла, а вночі плюс 13. Вітер північно-західний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде частково хмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Кінець червня – це завжди новий початок. Тож не забувайте, знати прогноз значить бути готовим. До зустрічі в наступному відео і нехай ваш день буде сонячним.